Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Олександр Ліфер, гравець SkyUp Futsal. Ну що ж, по-перше, вітаємо з перемогою і з тим, що ви відкрили рахунок у цій серії з Авророю. Бачив ці нестримні емоції після вирішального удару Євгена Смоловика. Що зараз твориться в роздягальні? Тарас Шпичка вас трішки підзаспокоїв, сказав, що вже завтра другий матч грати.
Доброго дня, дякую за привітання. Так, звичайно, потрібно зберігати спокій, адже це тільки перша гра. Так, які б емоції не були, їх потрібно залишити на завтра, тому що завтра і подальші ігри будуть вирішувати майбутнє команди, так, їхнє перебування в чемпіонаті. Тому зараз ми порадіємо, так, заспокоїмось швидко і будемо вже готуватись до завтра, як емоційно, так і фізично.
Ну, наскільки всі помітили, напевно, що в порівнянні з фіналом восьми Кубку України у вас в команді змінився трішки підхід до виконання пенальті, дабл пенальті, зокрема до 10-метрової позначки ти підійшов, пробив, ну, шикарно, але просто хрестовина там врятувала Аврору. Ну і післяматчева серія також на себе відповідальність вже взяли українці. Якась, напевно, була проведена робота над помилками, як я розумію, так?
Так, звичайно, я вважаю, тренерський штаб проводив роботу, безперечно, так, і вирішували вже в подальшому, хто буде виконувати після кубку, тим паче було над чим попрацювати, можна так сказати. Так, всі побачили, хто як, наскільки впевнений був, ось і хто був готовий, той пішов пробити пенальті.
Ну і взагалі раді тебе бачити на паркеті, бо, я так розумію, тривалий час ти пропускав через травму, то розкажи, чи на 100% вже зараз готовий допомагати команді?
Дякую за це. Так, я стараюсь відновлюватись надалі. Я пропустив 3 місяці, можливо, навіть більше трошки, так. Відновився, впевнений, що не на 100%, знаєте, завжди від себе хочеться, як це сказати, требувати, да, потребувати більшого постійно. І в подальшому, сподіваюсь, більше зможу допомогти команді.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.